Новий день, новий влог, 10:20, я вже відтренувався, відбігався. І перекус сьогодні замість горішків таке мороженое. Невеличке. Монтую, аукціони закриваю і курю кальянчик. Так, ну що, у нас, короче, погода опять испортилась. Дощ, ну як опять испортилась, в принципе, вчора тоже був дощ, но сьогодні прям вообще холодно. Все сіре, все в говні. Дощ валить. Так що одіваємося потепліше. Ідемо, треба пособирати продані лоти. Там вже на відправку багато. А получається, вчора повезло, було окно ввечері, і ми змогли відправити посилки. Чи буде сьогодні, не знаю, але підготовити потрібно все одно. Весь в монтаже, монтирую, монтирую, я посчитав, бля, такі суми змонтував за ці пару днів, що це жесть. 600 шортсів, 600, прикиньте. Це піздець. І 60 великих відосів. І на один канал це все паралельно ще і позаливав, прикиньте. І на один, ну, тобто на один канал я залив 30 відосів і 300 шортсів. І ще на один канал потрібно залити 30 відосів і 300 шортсів. <laughs> Це пізда просто. Але треба це зробити, бо шорти багато займають пам'яті. Фух. Так що якось так. Така погода. Подивіться, їбать. Просто ніяка коробка не доживе, якщо її в таку погоду не стоїть, це ГГ. Фу, заїбало. Реально, це пиздец просто. Здрасте.
Сука, дощі хуярять, лопухи ростуть, пиздец. Все росте, блядь, трава вже по колено заебала. Ненавижу. Так, все, ебать, збираємо заказики. Пофоткав трохи лотів. Зібрав два закази і біжу назад. Бо треба виставляти лоти на аукціон. Вже час. Вот так вот бегаешь туда-сюда, там надо выставлять, надо монтировать, бо давно нічого не робив. Потом біжиш туди, потом біжиш назад. Ще й погода говно. Сейчас от розвіялося і через 2 минути опять все затягнув єба дощ, поки був двічі дощ ішов вже. Це просто жесть якась. Фу, в мене вже наступний день, але він війде в той самий влог. Ніхера не виспався, очі просто краснючі, як ви можете бачити. Це треш. Кіт, блядь, як сказився цю ніч, таку херню творив. Горлопанило скотина так, що я думаю, я його придушу. Холодно. Жесть, я проснувся до барюка. На вулиці, звісно, немає доща, але всю ніч він ішов. Всю ніч. Представляєте? І, типу, ось така картинка у нас сьогодні. Калюжі, але на небі наче як ясненько. І вітер сильний, як ви можете бачити. Але фішка оцього всього, що ясненько, це, ну, буквально на пару годин, і воно так от хоп, і все міняється. Тупо моментально. Через те, що сильний вітер, штормові попередження у нас, оця вся байда, ти охреніваєш від того, як швидко це все міняється, і, блін, там потрібно працювати, потрібно йти в студію, потрібно робити рейли, тому що багато речей з'являється, робити ще полички. Потрібно нарешті доробити місце під шорти, під все, але ти не можеш туди йти банально через те, що холодно. Ну це просто жесть. І по ітогу ти просто, ну я просто сиджу це весь час, монтую, монтую, монтую. Благо, що я хоч назнімав і є що монтувати. Але, наприклад, мені треба локація під те, щоб знімати крипту. Мені потрібні рейли, дуже потрібні рейли, тому що дуже багато коробок з речами, і це все потрібно вивісити, щоб було зручно фотографувати і потім шукати, а не по 100 разів переривати один і той самий ящик.
І поки не наладиться погода, поки хоча б не буде більш-менш якась комфортна температура при роботі. Типу, ти коли працюєш, ти нагріваєшся в будь-якому випадку, але потрібна хоч якась комфортність. А зараз її немає, і це прям піпець як тормозить. І це вже 2 чи 3 тижні така погода, і вона просто жесть. У мене немає слів. Це просто дичайша весна якась, вона максимально кончена. Тому зараз тренуюся, записую відос по тренуванню, сьогодні ноги. І йду опять монтувати. Опять. Вибору як такового немає. Я ж кажу, добре, що є що монтувати, і щоб вивільнити трохи місця, я почав заливати вже відоси, ті, що змонтував, і на другий канал, бо пам'яті бракує. Але ж теж є ліміти по заливці, тому заливаю, поки є ліміт, а потім іду знову монтую. Отакі справи.